Танкова коаліція буде закуповувати і такі бойові машини.
Это был бы положительный сценарий. Но я не верю.
Міністр оборони України Олексій Резніков пообіцяв, що для української армії будуть також замовляти і вітчизняні новітні танки БМ «Оплот». «Оплот» – це сучасний український танк, розроблений Харківським конструкторським бюро машинобудування. Він є докорінною модернізацією танка Т-84 і найновішим представником сімейства цих танків. І з 2009 року Збройні сили України отримали лише одну таку машину. До того ж, після початку російсько-української війни в 2014 році постало питання імпортозаміщення російських деталей у техніці. Танк «Оплот» призначений для враження вогнем усіх видів наземних, а також надводних і навіть не дуже швидкісних повітряних цілей.
Чистий одяг навіть в окопах. Запорізькі волонтери придбали для українських військових автономний пральний комплекс. Такі установки є на озброєнні армії США і забезпечують чистим одягом великі підрозділи. Наразі триває випробування та налагодження всіх агрегатів, щоб уже за кілька діб комплекс вирушив на передову. Як працює американська мобільна пральня, розповість Денис Розенков.
Трохи незграбний зовні, але дуже потужний усередині. Запорізькі волонтери тестують мобільний пральний комплекс, розроблений спеціально для використання в умовах бойових дій.
Тут є пралка, далі йде у нас центрифуга для вижиму белья і ще один бак у нас сушилка. Все, в полі розвертаємо, заводимо генератор від дизеля, можемо прати.
Комплекс придбали в Америці. Такі установки стоять на озброєнні армії Сполучених Штатів.
Називається він Laundry Unit N85. Ми в свій час його придбали на аукціоні з Об'єднаних Сполучених Штатів. Привезли його, відновили, модернізували, встановили згідно наших вимог нашої електрики, бо тут 110 вольт. От, зробили його в двох режимах: під'єднання зовнішньої електрики і автономний.
Ця пральна установка розрахована на обслуговування великої кількості військовослужбовців. Лише за одне завантаження комплекс здатен випрати близько 100 кілограмів одягу, спальних мішків чи матраців.
Важливо прати саме великі речі. Це спальні мішки, це великі об'ємні речі. Це команда виходить на злагодження, вона перестиралась. Зимній одяг, бушлати і все інше ми не попрасуємо в звичайній пральній машинці. А тим паче не висушимо. Тому що зимовий одяг і спальні мішки треба висушеними віддавати бійцям.
Обслуговують роботу мобільної пральні три людини. Військовослужбовець Антон саме намагається опанувати іноземну техніку.
Складності в тому, що треба брати і навчатись. Складностей, якщо є бажання, то немає. Мені подобається дана техніка. Дуже, дуже продумана, дуже просто і дуже ефективно вона працює.
За словами волонтерів, цей пральний комплекс найближчими днями вирушить до одного з підрозділів українських армійців, які воюють на запорізькому напрямку.
Ну, власне, це не натяк, це швидше вирок для окупантів, для загарбників, для воєнних злочинців. І, звичайно, це означає, що найближчим часом на полі бою те, що і зараз, зокрема, відбувається, і українські сили безпеки і оборони продовжують нищити сили і засоби ворога, продовжують звільняти нашу територію, але з'являться додаткові операції, додаткові напрямки, які збільшать показники знищених ворогів.
Так, Андрію, одразу до ситуації навколо Пригожина, бо ж ми маємо сьогодні чергове повідомлення, та, що прямо на п'ятий день рот Путіна Пєсков нам озвучив цю інформацію і так далі, тому подібне. Я пов'яжу в цьому питанні ще інформацію, яку озвучив президент України днями раніше в інтерв'ю, що, мовляв, навіть 21 куточок Російської Федерації готові доєднатися до продовження тих чи інших процесів, щось на кшталт того шапіто, яке влаштовував цей терорист Пригожин. Що нам слід розуміти і як це може продовжуватись, і якою інформацією ви готові поділитися, якщо можна?
Ну, дуже багато про, бачите, заколот пройшов, і вже скільки часу минуло, і начебто і невдалий, там розвернувся, до Москви не дійшов. А офіційні рти, речники і так далі цього колективного Путіна продовжують рефлексувати, продовжують пояснювати, виправдовуватись. Ну, це означає, що концерт триває. Та? Тобто можна відомий хіт Тіка переспівати, чи є це пірожина Пригожина. Та? Ну, тобто, в принципі, він продовжує виступати з гастролью. Вже без колон своїх вбивць і найманців, але в інформаційній площині, по суті, Путін змушений зараз величезну кількість ресурсів витрачати на проведення такої спеціальної іміджевої операції по відновленню свого образу, як людини, яка начебто контролює ситуацію на території так званої РФ, і що все добре. Але ні, не добре, і всі це бачать. І чим більше виправдовуються, тим більше пояснюють, ну, для всіх все очевидно недобре. І заколот був, він був не бутафорний. Ми бачили збиті літаки, ми бачили ліквідованих рашистів, ми бачили розколоті еліти або залякані і мовчазні.
І бунт, і цей заколот не придушили, його зарішали. Тобто домовились Лукашенко, там інші суб'єкти, прізвища не називають, колони не дійдуть до Москви. А те, що вирішено, ну, якби в кулуарний спосіб, означає, що питання то по суті свої не зняті. І ось продовжуються нові чутки і про кадрові перестановки, і про інші питання, які тривають всередині ось цієї банки з павуками. І обов'язково будуть тривати найближчим часом, будемо бачити продовження.
Те, що відбувається з військовим керівництвом в Росії, виступив Герасимов, звітував, що, в принципі, ну, не часто трапляється, і помітили, що не було там Суровікіна, замість нього його заступник говорив. Це так само свідчить про певні чистки або кадрові перестановки в російських військових колах?
Ну, виступ Герасимова сам по собі також дуже красномовний. Він чому виступив? Тому що продемонструвати, що чутки, які активно поширюються, зокрема і в західній пресі про його усунення з посади, вони не відповідають дійсності. Це частково правда, тобто його формально не усували з посади, але його вплив справді зменшується. І сам факт того, що ось рашисти змушені реагувати все частіше публічно на ту чи іншу інформацію кулуарного характера, вона показує слабкість системи. Ну, якби було байдуже, чи якби це нічим не загрожувало, то ніхто би ні в які ефіри не виходив. Герасимов точно не любитель софітів. Тому так, там процес триває, процес дуже жвавий і, безумовно, і формальні наслідки його теж будуть. І, в принципі, звичайно, це нас не повинно відволікати від головних речей. Головна запорука ось успіху нашого і поразки їхньої – це успіх на полі бою наших сил безпеки і оборони. Але чим більше вони зайняті ось власною гризнею, ось власними інформаційними діями, а не військовими, ну, тим, безумовно, краще для України.